Я радий всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео хотів би розповісти про свій новий девайс. Це монітор від компанії Samsung. І цікавий він тим, що це смарт-монітор або смарт-телевізор, як його називають ще, на тридцять два дюйми з чотири ка матрицею. Даний монітор мені був цікавий дуже давно, я хотів і думав, чи варто розглядати його до купівлі, як він буде по картинці, по можливостях, як буде він працювати з MacBook, як буде працювати з пі ес п'ять. І я можу сміло сказати, що мене він повністю влаштовує, і в даному моніторі для мене більше плюсів чи мінусів. Мінуси, відповідно, є в будь-якому продукті, про який ми сьогодні також поговоримо. Але для мене це монітор дуже класний. Тому сьогодні в цьому відео все по порядку розповім, покажу, продемонструю його систему, ну і взагалі поговоримо, звичайно, про якість картинки. Що можу сказати по дизайну даного монітору? Однозначно виглядає він дуже круто. Стильово, класично, нічого зайвого монітору немає. Класна ніжка, виконано він дійсно якісно. Даний монік, е, от реально відповідає своїм параметрам по якості, по збірці. Пластик приємний на дотик, він виглядає дуже гарно. Рамки досить тонкі. Якщо брати по нижній частині, рамка теж тут прилягає щільно, пилюка туди попадати не буде. Коли ти його в руки береш, скажімо, монітор, він не хрустить, нічого не люфтить. Якщо брати по товщині самої матриці, ви подивіться тільки, який він тоненький. Якщо для вас це грає роль, то от реально, е, він займає дуже мало місця. В плані, ну, знову ж таки, по товщині, так? Він, е, реально тоненький, це, е, дає крутий вигляд дуже. Даний монітор має ніжку. Ніжка металева. М-, ніжка йде з регулюванням. Знову ж таки, е, якщо брати по поверхні, метал гарно пофарбований, приємний на дотик, є резинки, не буде царапати стіл. Якщо подивитись на внутрішню частину, то ніжка досить висока, масивна. Якщо взяти по регулюванню, то регулювання тут іде вниз і вверх, плюс можна, е, робити, відповідно, орієнтацію таку з вертикальної в книжкову, так і навпаки, альбомну і книжкову. Я це не використовую, але, ну, в принципі, тут ця фішка є. Що стосовно ніжки, ось так можна підняти монітор на максимум. Досить велике, скажімо, велика відстань по регулюванню. Подивіться на цю висоту. Виглядає шикарно, дуже шикарно. Регулювання мені подобається. Якщо брати по нижньому положенню, то трошки, ну, сильніше треба притиснути, так, вверх воно легше регулюється. Ось це максимально нижнє положення. Тут десь висота виходить, ну, не знаю, сантиметрів сім-вісім, десь так. І, відповідно, механізм ось він. Ось він знаходиться. Плюс можна монітор прокрутити, як і сказав, на бік. Але тут є такий певний момент, от якщо в такому положенні, як в мене стояв він, я його прокручую, то от воно впирається в ось цю ніжку. Це трохи не продумано. Треба було вище зробити, щоб воно піднімалося ще вище, тоді можна повернути. Але приходиться, яким чином це робити? Приходиться спочатку, відповідно, кут зробити. Кут зробити треба на себе. Ось так.
а потім вже відповідно регулювати. Ось. Тоді воно так проходить, і то, бачите, майже впритул. Якщо ми повернемо в цей режим, монітор автоматично перейшов в такий режим. От, і так це діло виглядає. Ну, я цим не користуюсь, але от питання в тому, чому зробили, що воно під кутом, відповідно, впирається в цю ніжку. От. Стосовно кута на себе. Ось так виглядає монітор з регулюванням кута на себе. Це максимально. Збоку покажу, як це виглядає. Ну, достатньо такий широкий кут. І якщо взяти вниз, ось так він нахилений вниз. Теж продемонструю. Ну, тут такий вже невеличкий кут. Я собі використовую в основному прямо або, відповідно, трошки нахиляю. Регулювання тут максимально дуже класне, мені подобається. Це якісно реалізовано, ніжка, але в такий момент є по орієнтації зміни. Камера тут дуже цікаво реалізована, тому що вона йде в комплекті і вона фіксується на такому магніті. Камера йде з мікрофоном, вона має таку заглушку, відповідно, це також дуже зручно. Ви відкрили камеру, можна закрити, це на магніті все фіксується. Плюс, щоб не загубилось, коли використовуєте камеру, на задню частину воно кріпиться. Ось так. Тут є напис Samsung, є перехідничок такий, ну і відповідно дуже легко воно кріпиться. От зараз я покажу з цієї сторони, щоб вам було видно. Воно так раз і зафіксувалось. Тобто на отакому кріпленні. Там є такий роз'єм. Але єдиний момент є по цій камері в тому, що якщо ви хочете її використовувати, то відповідно вона працює по такому підключенню тільки в системі смарт-телевізора, в її програмах, тобто в самої цієї системи. Якщо ви хочете використовувати камеру для ноутбуку, наприклад, так, ви відповідно працюєте на ноуті і хочете, щоб вас бачили там по Zoom, по Skype через ноутбук, то відповідно треба її підключати через окремий Type-C кабель. В принципі, це не проблема, тобто ми знімаємо просто оцю, оцю заглушку, яка тут є, перехідничок точніше, і підключаємо Type-C кабель, і так само фіксуємо, магніт працює все одно, так? І виводимо. Тобто, ну, це не є проблема, але було б добре, щоб воно працювало універсально, тобто працювало із системою самого телевізора, монітору, ну і відповідно з системою П К або ноутбуку. Рішення це, до речі, дуже прикольно. Камеру можна регулювати з кут наверх, на низ, і відповідно це дуже зручно. Якщо брати по камері, картинка у камери непогана, вона передає при хорошому освітленні, ну, якість така середня, скажімо так. Якщо порівняти, то, наприклад, ну, трошки гірше, ніж на моєму MacBook Pro M один. Тут картинка, в принципі, достатньо плавна, достатньо чітка. От, але якщо брати по якості, ну, такий середнячок, скажімо. Для конференції Zoom підійде, але для якоїсь професійної трансляції, звичайно, що ні. Давайте ми заглянемо на задню частину корпусу, продемонструю, що там знаходиться у нас.
По підключенню. По підключенню тут є H D M I, тут є U S B Type-C. Відповідно, можна підключати до MacBook, можна підключати до любого ноутбуку, де нема H D M I. Це дуже зручно. І причому зручно, що можна переключатись між режимами кожним, е, між девайсами прямо на ходу. Тобто ти підключив до П К, підключив до плойки, е, і, наприклад, з Type-C на H D M I переключився і все, і працюєш або граєш далі. Є тут також U S B A роз'єм і є роз'єм для підключення живлення. Е, блок окремо виводиться, плюс є такий технічний отвір для дротів, і дуже класно, що це зробили. Якщо подивитись також на задню частину корпусу, можна побачити динаміки, тут логотип Samsung. Ну, дуже цікаво він виконаний, така рельєфна структура, якісний, красивий монітор навіть з задньої частини. І мені подобається, от реально він по якості відповідає на свою ціну. І так, давайте тепер поговоримо про картинку. Картинка в цьому моніторі мені дуже подобається. Я спочатку її продемонструю, а потім ми трохи обговоримо саму матрицю. Зараз я включу відео на YouTube, це чотири K відео, різні, різні, скажімо так, фрагменти, щоб ви могли оцінити якість матриці. Якщо брати в цілому по матриці, засвітів тут я не побачив, якщо в повній темряві вони просто мінімальні. Так, це V A матриця, тут є певні свої мінуси, є мінуси і у I P S матриці, але мені подобається, що картинка тут дійсно якісна, вона гарно по-, подається по кольорах, от кольори мені, е, дуже природньо виглядають. Якщо взяти по плавності картинки, хоч тут і шістдесят герц, так, це не ігровий монітор, це монітор більше для роботи, для графіки, для фото, для тексту, ай ті і так далі. Якщо хочеш хор-, хорошу картинку, то однозначно тобі цей монітор її, м, покаже. Дуже насичені кольори. По кутах огляду, в принципі, не критично, але є певні відхилення, коли, відповідно, головою крутиш або повертаєшся на кріслі там з іншої сторони, е, трошки картинка погіршується, так? Але нічого страшного в цьому такого немає. Якщо дивитись прямо в монітор і ти рухаєш, ну, як, як треба, скажімо так, да, зліва направо, вверх-вниз, нічого не, не погіршується. Це ми говоримо, коли кут дуже сильно, скажімо так, схиляється, але, напевно, навряд чи хто буде дивитись під, наприклад, таким кутом, як я зараз показую, смартфоном, чи, наприклад, там зверху, чи взагалі там дуже знизу. М, В основному всі дивляться прямо з мінімальним кутом відхилення. Якщо брати по, е, чіткості картинки, то чотири K розширення. Відповідно, якщо на відстані сидіти, як в мене, обов'язково розглядайте даний монітор під, е, стіл, якщо у вас довжина, точніше глибина столу шістдесят сантиметрів мінімально. Бажано шістдесят п'ять або сімдесят взагалі. На такій відстані дивитись цей монітор буде комфортно. До речі, от можете побачити Такий хороший чорний колір. І якщо, знову ж таки, світло виключити, засвітів практично не, не видно. Що стосовно чіткості, то пікселі не побачите на цій відстані, що я сказав. Мені подобається, як взагалі виглядають всі значки на робочому столі, як передаються, ну, певні елементи. От різні відео, зараз ви можете побачити різні кольори, відтінки, і відео, причому достатньо плавне. Це фішка в Samsung тут є в цьому моніторі, що от воно мерехтить зараз, тому що сфокусувалося на цьому, на білому кольорі. Але фішка в тому, що тут є ігровий режим, картинка стає плавніша, є різні режими там і для очей, є різні режими, які, ну, покращують картинку, тобто можна побавитись, налаштувати під себе і досягнути хорошого результату. От, подивіться на робочий стіл, наприклад, на значки, як це виглядає. Якщо повідкривати якісь віконечка, от, наприклад, там параметри вікно відкрию, і його, ну, камера, я розумію, що не передасть, відео не передасть, але це якраз той режим плавності. Подивіться, як курсор от ходить, як їздить курсор. І зараз, наприклад, якщо перейти в режим, от, в налаштування ми заходимо, в параметри і вибираємо режим, виключаємо цей ігровий режим. От ми його виключили. І ось я продемонструю. Він вже не так плавніше, от, але, ну, різниця відчувається. Це більше відчувається в іграх і при перегляді відео. Я, наприклад, назад зараз цей режим включу. Я постійно використовую цей ігровий режим. По налаштуваннях, до речі, самого монітора, тут дуже багато чого є. Тут є режим захисту для очей. Наприклад, один режим низький поставити можна, картинка як змінюється, високий, можна вимкнути. Ігровий режим можна включати, виключати. Якщо далі перейти, то тут є інтелектуальний режим, підключення, відповідно, до інтернету. Якщо по Bluetooth, то Bluetooth він має. Можна, до речі, MacBook по AirPlay. Є затримка, певна, звичайно, але круто, що можна, в принципі, з любого девайсу по Bluetooth вивести. Налаштування тут є основні також самого монітору. Таймер, Dynamic Monitor – це виведення звуку. Звук, до речі, тут такий, скажімо, середній, достатньо голосні, якісні динаміки, але слабуваті. Слабуваті. У мене MacBook, наприклад, видає е, такий більш цікавіший звук, більш голосніший. І якщо брати, наприклад, як основні динаміки на цьому, як, як телевізор, так, наприклад, або в, грати в ігри, то краще, звичайно, через колоночки, краще через якийсь інший девайс. Тут вони трошки на динаміки поскупились, але я розумію, що монітор, відповідно, має свої певні інші фішки, і, відповідно, якщо брати товщину корпусу, не знаю, як туди запхати, скажімо так, великі потужні динаміки. Стосовно системи.
Якщо в систему перейти, що ми тут маємо? Тут, знову ж таки, налаштування, тут є пошук, тут є Workspace. Якщо сюди перейти, то, відповідно, тут відображаються ваші пристрої. В мене Mac підключений, можна Samsung підключати, смартфон, як я казав. Якщо перейти в медіа, то тут є, відповідно, додатки, тут купа всього є. Зразу покажу оболонку системи. Працює вона дуже шустро, плавна анімація, все відкривається досить швиденько. Мені подобається, як спрацьовує даний монітор. От YouTube, наприклад, запустився. Прогрузка йде. Ну, трошки йому треба подумати, звичайно. От, але ним комфортно користуватись, як і телевізором, відповідно. Тому що система, ну, працює досить стабільно. Підключені пристрої, якщо перейти, тут показує, відповідно, що буде у вас підключено. PlayStation, камера, доступ до Т В. І назад ми можемо вийти. Вийти з YouTube. Так, переходимо в параметри. Параметри я вже показував. Якщо, наприклад, перейти в налаштування, тут є яскравість, контраст, різкість, колір, тон. Тут є також детальні параметри. Окремо можна зайти і все виставити повністю під себе. Тобто по зображенню, експертні параметри, і подивіться, скільки тут є багато налаштувань. Ну, просто максимально, як хочете, так і калібруєте. Звук, підключення, ігровий режим. І, відповідно, тут інформація також є по монітору. До речі, зручно, що є пряма інструкція, як користуватись. Окремо хотів би сказати про пульт. Пульт дуже класний. От я вважаю, що ось так саме має виглядати пульт для налаштування, для керування смартфоном. Він компактний, легенький, він заряджається, відповідно, акумулятор всередині нього є. Ну, зручний, класні кнопки, легко все натискається, гарно працює джойстик. Небагато кнопок, але все основне є. І, ну, спрацьовує він без глюків, класно. Мені пульт сподобався. Що стосовно, знову ж таки, можу сказати по самій матриці. Давайте перейдемо в характеристики, я вам зараз продемонструю їх. Ті, що характеристики не озвучив. Співвідношення тут сторін іде шістнадцять на дев'ять, яскравість матриці чотириста, співвідношення, коефіцієнт статичної контрастності три тисячі до одного, розширення три тисячі вісімсот сорок на двісті шістдесят, час відгуку чотири мілісекунди. Я розумію, що там в ігрових моніторах менше час відгуку, це не ігровий монітор, це монітор для роботи, і для роботи він реально комфортний. Що стосовно параметрів, ну ви можете параметри всі на сайті офіційному подивитись. H D R десять плюс підтримка тут іде, кут огляду сто сімдесят вісім, ну і відповідно частота шістдесят герц. Але, як сказав, є оцей плавний режим, який реально картинку робить плавною По відео і в іграх також. Операційка тут стоїть Tizen Samsung, та їхня, яку вони використовують. Ну, тут всі-всі-всі фішки по інтерфейсам підключення я вже сказав. От, в принципі, тут, а, ну, адаптивний звук — це теж, типу, фішка, звук змінюється там в грі, в фільмі і просто в якомусь там відео. Ось так безпосередньо виглядає блок живлення. Так, він великий, треба для нього знайти місце. Я його поставив під стіл, щоб на столі він не заважав. Ну, трохи тяжкий, але, в принципі, ну, це стаціонарний монітор, ви не будете цей блок з собою носити. І, відповідно, за рахунок того, що тонка матриця, то його винесли назовні, так скажемо. Так? В принципі, якихось таких ось проблем в користуванні з монітором в мене не було. Я задоволений, плюсів в нього більше, ніж мінусів для мене особисто. Знову ж таки, то, що сказав, це по камері момент, це по ніжки по регулюванню, по матриці, то, що там кути відхилу, якщо ти там з боку дивишся, це не є щось таке критичне, в принципі. По монітору, до речі, мені сподобалося, що матриця дійсно в плані якості хороша в тому, що я, коли перевіряв монітор, не побачив ні одного битого пікселю, немає ніяких засвітів, все рівномірно, все класно, і мені це подобається дуже. Тому я можу сміло рекомендувати, що цей монітор класно працює з Mac, класно працює з пі ес п'ять, і комфортно буде як і працювати, так і пограти, якщо ти маєш несерйозні вимоги.